По-перше, вибачаємося за таку якість. Так вийшло. По-друге, привіт! Беремо нунчаку в руку і підносимо до вашого боку. Звідси робимо рух вгору навколо голови, роблячи своєрідну петлю, і робимо стоп біля іншого боку. Потім робимо його реверс у зворотний бік. Рука має зробити навколо голови один оберт і вдарити у ваш бік. Прискорюємося. При швидкому виконанні нунчаку вгорі повинна прагнути до горизонтальної площини. Так само цей рух можна здійснювати у вертикальній площині перед собою. Ми рекомендуємо відпрацювати обидві техніки. Обидві площини мають бути вирівняні до ідеалу. Беремо нунчаку в іншу руку і повторюємо всі ті ж самі рухи. Спочатку повільно, щоб зрозуміти рух, потім прискорюємося. Не забуваємо, що вгорі має бути горизонтальна площина, а коли робите перед собою – вертикальна. Ускладнимо елемент. Візьмемо в праву руку і спробуємо зробити поворот. Під час руху руки вгору зробіть оборот навколо своєї осі. Не забуваємо про площину вгорі. Оберт відбувається саме тоді, коли ви піднімаєте руку вгору.
Можна як крутитися навколо однієї ноги, так і переступати двома ногами. Беремо в другу руку і повторюємо те саме. Поворот відбувається саме в момент виносу руки над голову. Тепер робимо поворот в інший бік від іншого боку. Правила ті ж самі. Вгорі має бути горизонталь, а поворот відбувається в момент підйому руки вгору. Відпрацюйте рух ніг. Він буде абсолютно однаковим для всіх наступних поворотів. Зараз зробимо два повороти поспіль – в один і в інший бік. Зациклюємо вправу і робимо в один рух. Стоп, поворот. Стоп, поворот, стоп і так далі. Міняємо руку і повторюємо все на неї. А зараз перейдемо до дзеркальної варіації цього елемента, який виконується догори ногами. Ставимо руку на плече. Після робимо нижню петлю. І робимо стоп об інше плече. Внизу відбувається один біт нунчаку. Він відбувається в горизонтальній площині. Тобто ви робите стоп, один біт, петлю, знову стоп. Беремо в іншу руку і повторюємо все те ж саме. Стежимо за площинами. Тепер зробимо поворот. Від плеча опускаємо руку донизу, робимо біт і під час підйому руки вгору робимо оберт навколо своєї осі на триста шістдесят градусів і робимо стоп. І робимо те ж саме у зворотному порядку. Є два види повороту. Перший – ви робите біт внизу після поворот. Другий – ви спочатку ведете руку, роблячи поворот. І в самому кінці робите біт і робите підйом у стоп. Відпрацюйте обидві ці техніки і зрозумійте, яка вам подобається більше. Тут перший варіант, а зараз другий. Обидва мають гарний і ефектний вигляд. Беремо нунчаку в другу руку і робимо ті ж самі рухи. Вчимося виконувати обидві техніки повороту. При цьому не забуваємо про площини.
Відмінно! Ви великі молодці, і зараз ми перейдемо до наступного виду елементів. У попередніх уроках ми навчилися робити плечове перехоплення. Сьогодні ми розберемо вже другий різновид можливих базових перехоплень. Це перехоплення за спиною і його реверс. Виконується він майже так само, тож не будемо тягнути. Беремо нунчаку і повторюємо за мною. Першу руку поставте за спину. Другою почніть здійснювати стопи об цю долоню. Спочатку вчимося влучати по долоні. Як стали влучати десять разів із десяти, схопіться долонею в момент влучання нунчаку по ній. І зробіть цю вправу на другу руку. Робимо стопи об долоню. Як натренувалися, то хапаємося. Як вийшло, то робимо елемент цілісно. Здійснюємо зворотну вісімку перед собою, схопіться другою рукою за спиною, зробіть знову вісімку і так далі. Робимо елемент в один рух. Коли елемент почав виходити дуже добре, час ускладнити його. Почніть виконувати його без вісімки, відразу, в один рух. Нагадуємо, що нунчаку летить рівно туди, куди ви її посилаєте. Отже, щоб потрапити в долоню, ваша рука повинна вести нунчаку у напрямку удару рівно в ту точку, де знаходиться долоня. Є дві техніки виконання. Перша – бити під тридцять градусів до спини. Ось, подивіться, я б'ю під невеликим кутом, не перпендикулярно до спини. Другий спосіб – бити вертикально і при цьому зміщувати саму вертикаль у горизонтальній площині. Подивіться, я б'ю вертикально, і цей вертикальний удар зміщую в бік, де розташована долоня. Якщо елемент досі не вийшов, є два лайфхаки, які допоможуть вам. Перший. Спробуйте завести долоню якомога далі до вашого боку, а другою рукою зробіть вертикальний удар у площині плечового перехоплення. Це де-факто те саме плечове перехоплення, тільки приймаюча рука ставиться за спиною. Друга причина, чому не виходить, ви не дотягуєтеся до долоні. Нунчаку просто не дістає до руки. У такому разі можна взятися в дальній хват нунчаку за кінець. Так буде простіше зробити елемент. Однак, якщо ви хочете зробити елемент із ближнього хвата, то підніміть другу руку якомога вище, а першу опустіть якомога нижче. У такому разі відстань між нунчаку і долонею скоротиться, і вам буде простіше виконати елемент. Не будемо тягнути і зробимо реверс цього елемента. Одну руку ставимо над плечем, долонею вгору, другою починаємо бити у напрямку долоні. Так, щоб нунчаку потрапляла в долоню. Вчимося, відточуємо сам рух, оскільки елемент трохи складніший за пряме перехоплення.
Коли стали потрапляти впевнено, то робимо перехоплення. Міняємо руку і повторюємо все на іншу сторону. Коли стопи об долоню стали точними, то хапаємося. Після робимо серійно, здійснюючи пряму вісімку перед собою. Після ускладнюємо і робимо без вісімки в один рух. Є так само дві техніки. Або заходите під невеликим кутом до вашої спини, щоб вона залітала навскоси. Або заводимо нунчаку за прямою траєкторією, зміщуючи саму вертикальну площину у напрямку до вашої долоні. Тепер здійснюємо два перехоплення. Спочатку робимо вісімку і перехоплення, після робимо реверс з вісімкою. Після робимо пряме і реверсне виконання без вісімки в один рух, в один бік і в інший. Сподіваємося, що в тебе все вийшло. Взагалі елементи дуже прості, і навіть якщо в тебе не вийшло, то дуже скоро ти почнеш робити їх дуже легко. Тому що нунчаку – це дуже просто. А зараз домашнє завдання. Так. Перша. Візьміться нунчаку в нижній хват і почніть здійснювати вивчені петлі з поворотом у нижньому хваті, в один бік і в інший. Робимо як верхню, так і нижню петлю. Для багатьох це виконання може здатися ще красивішим, ніж у верхньому хваті. Друга домашка. Навчіться поєднувати вивчене плечове перехоплення з перехопленням за спиною у всіх можливих варіаціях. У прямому і реверсному виконанні, з вісімкою і без. Наступне домашнє – перейти з нижньої петлі в хендворк. На одну руку і на другу. Не забудьте спробувати зробити з верхньої петлі. Фінальна домашка – поєднати вивчені раніше стопи з перехопленням за спиною в абсолютно рандомному порядку. Що більше ви відпрацьовуватимете такі рандомні поєднання вивчених елементів, то швидше і простіше ви освоїте нунчаку. Подивіться, двадцять перша робить це дуже легко, при цьому це має дуже видовищний вигляд.
Ах ты су.